Всім привіт! Це друга частина серії коротких відео про найпопулярніші, найкрутіші повсякденні фрази, які вживають носії англійської. І так, сьогодні наступна п'ятірка. Погнали! Перша фраза це I'm on it. I'm on it right now. Далі I'm all ears. I'm all ears. Угу. А наступна фраза це fingers crossed. Fingers crossed. Угу. А наступна фраза I don't buy it. I don't buy it. До речі, а, про значення цього слова buy я вже знімала окреме відео, можете пошукати його у моїй стрічці. І остання фраза на сьогодні це It's up to you. It's up to you. <laughs> Пам'ятаю, що дуже часто моя викладачка англійської в університеті вживала дуже часто цю фразу. Так прикольно згадувати.